Скільки потрібно дров, щоб пічка Dovre 640 обігрівала ваш будинок протягом цілого дня? Dovre – це бельгійський виробник чавунних печей та камінів преміального сегменту. Що робить печі та каміни преміальними? Саме головне, що крім обігріву, вони на собі несуть ще певні естетичні функції. А також вони є надійними, простими та зручними у використанні. Модель Dovre 640 є представником класичного дизайну з чавунним корпусом. Також з особливостей є футеровка з вермикулітом, є можливість під'єднання димоходу як вертикально вгору, так і горизонтально позаду. Дуже цікава функція – бокові дверцята. Це потрібно для того, щоб однією рукою можна було загружати дрова, а також для того, щоб зменшити отвір, через який теоретично може попасти дим в приміщення, де знаходиться пічка. Дана піч має приток повітря з вулиці. Якщо у вас в будинку звичайна гравітаційна вентиляція, це є дуже необхідною функцією. Фронтальні дверцята обладнані жаростійким склом, яке має витримувати температуру до 800 градусів. В даній моделі дуже гарно і технологічно реалізований принцип чистого скла. За рахунок подачі на внутрішню поверхню скла перегрітого повітря ми зменшуємо кількість сажі, яка налипає всередині на дверцята. Це нам дає можливість спостерігати за чарівністю вогню весь час, коли горить пічка. Дуже цікавим є регулювання подачі повітря в саму піч. Воно відбувається за рахунок одного важеля, який має дуже широку гаму регулювань. Цікавою є потужність даної пічки. Номінальна потужність 10 кВт, максимальна 12, мінімальна може становити 4 кВт. Обов'язковим треба наголосити на те, що дані печі відлиті з вищої якості чавуна. Це робить цю пічку дуже-дуже довговічною. Ви вже, мабуть, звернули увагу, що пічка також має всередині обмежувач для того, щоб дрова не випадали всередину приміщення, коли ви відкриваєте дверцята. А також є така поличка, на яку може падати зола чи попіл під час чищення печі. Дана піч продумана до дрібних-дрібних деталей. Одна з таких деталей, наприклад, це проклеєні шумоподавляючим шнуром направляючі, по яких рухається зольний ящик. Ви чуєте, як він тихо рухається. Це дає можливість зранечку тихенько почистити пічку, коли всі сплять, і нікого не розбудити в будинку. Нижня частина повністю виконана з чавуну, і тут є таке віконце, куди можна струшувати зайвий попіл, який заважає горінню. Хочу ще звернути увагу на дверцята. Тобто це рамка відлита з цільного чавуну, яка має чавунні петлі. Надійнішої конструкції собі уявити тяжко. Тому тут петля, петля, Штифт фіксуючий. Також дверцята обладнані дуже товстим і широким ущільнюючим шнуром, який чітко прилягає до всієї поверхні по периметру дверцят. Такий же самий шнур, але меншого розміру, є по периметру скла. Це потрібно для того, щоб не було неконтрольованого попадання повітря в камеру згорання. Це, в свою чергу, дає вам можливість чітко вибирати саме ту потужність, яка вам потрібна, за рахунок даного важелю. Дуже часто при огляді даних моделей пічок люди задають питання, чому тут такий маленький ящик для попілу. Відповідаю, пічка наскільки має високу ефективність горіння, що дрова перегорають на 99,9%. Тобто в ящичок попадає лише попіл, немає ніякої золи і немає ніяких частинок незгорівших дров. Також на ефективність пічки впливає футерування. В даному випадку тут футерування є з вермикуліту. Вермикуліт є теплоізолюючим матеріалом і він, так би мовити, відбиває тепло всередину пічки. Це нам дає можливість, по-перше, зняти теплове напруження з усіх деталей печі. Це нам дає можливість підвищити коефіцієнт корисної дії пічки. Тобто, коли всередині пічки підіймається температура горіння до 500-600 градусів, дрова згорають більш ефективніше, і це напряму впливає на підвищення коефіцієнта корисної дії. А отже, це робить пічку дуже потужною і дуже економічною. Неодноразово проводили експеримент і вияснили, що двох закладок дров вагою 4 кг достатньо для того, щоб пічка горіла протягом 7-9 годин. Пічка має функцію вторинного допалу. В двох словах, у нас є в верхній частині пічки ще одна камера. В ту камеру потрапляють незгорівші гази, так називаємий газ СО2, і туди подається додатково кисень. В тій камері ці гази догорають, допалюються, і як результат ми знову ж таки маємо вищий коефіцієнт корисної дії, тобто це робить цю пічку дуже-дуже ефективною та вона викидує мінімум угарного газу в навколишнє середовище. В двох словах скажу про габаритні розміри даної пічки. Саме основне, пічка має вагу 190 кг. Ширину вона має 640 мм, глибина 550, висота від підлоги 760 мм, діаметр димохода 150 мм. Дана пічка з таким великим широким функціоналом коштує 2000 євро. Отже, якщо вас зацікавила дана пічка, набирайте по номерам, які з'являться знизу. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть свої коментарі під цим відео.